Доброго дня! Бачите, ці лампочка як світиться гарно. Такі лампочки купуємо. Це IN14, також купуємо IN12, IN8. Всі ці лампи купуємо. Перевіряємо їх обов'язково приладом. Перевіряємо їх, щоб обов'язково кожна циферка світилась. Давайте я зараз отак от хотів, бачите, поставити, щоб красиво було. Ну, от бачите, будемо сімерочку поставимо зараз на удачу. Не попав. Ось сімерочка, бачите? Не, погано надівається, буде тройка. 3 числа родився, значить 3 числа і будемо світити. В общем, не суть. Зараз розповім вам про ці лампи головні правила. Дивіться, візуально. Візуальний огляд дає вже 80%, що все буде нормально. Дивіться, ноги мають бути всі цілі, мають бути не окислені, в нормальному стані. Ноги не повинні бути коротше, ніж оця ось шайбочка, яка стоїть на цих лампах. Потім обов'язково має бути оцей пиптик, не знаю, як його правильно назвати, але пиптик мені подобається найбільше. Обов'язково має бути цілий. Тут також є, підійди ближче. Є, бачите, така штучка всередині. Я не знаю, шайбочка, не шайбочка, пластинка. Вона має бути прикріплена, вона не має бути відпавша і не должна теліпатися. Тобто, отакі от основні моменти враховуйте і можете присилати, лампи ці прийомні коштують доволі таки непоганих грошей, так що використовувались в приладах, в калькуляторах старих. Якщо у вас є щось подібне, то ласкаво просимо до нас на прийомку.